Коротко, внятно і доступно.
Ксенія Штепа-Хода – волонтерка, блогерка та просто неймовірна людина.
І це просто бомбічески.
Через свої гумористичні, сатиричні та просто людяні пости вона збирає неймовірні суми для ЗСУ.
Чоловіка з карточки забрав, Ксюші кинув.
За її допомоги на фронт поїхало вже більше 30 авто, і Ксенія точно не збирається зупинятися.
Ну, не Абрамс, звісно, не, но это же, но. Подивіться, який красень.
А в цьому інтерв'ю вона розповіла про використання соціальних медіа, про свої спостереження та переживання. Який був ваш найбільший поштовх до ведення блогу?
Ну, як сказати, поштовху не було завжди, можливо, просто. А от уже до збирання коштів там поштовх був серйозний. То, звісно, а зараз простий егоїзм, тому що коли я зібрала кошти і щось відправила хлопцям, я сплю спокійно. Чистий егоїзм.
Який ваш пост зібрав найбільше коштів і як ви гадаєте, чому?
Ви знаєте, я не пам'ятаю. Люди донатять майже однаково на кожен мій запит. Вже сформовано такий соціальний клубок в нас, і який тільки бачить запит, і одразу пішло. Я не скажу, скільки прям максимальна сума. Завжди збирається по-різному, все залежить від запитів.
Скажіть про ваше натхнення, звідки ви берете ідеї для ваших постів?
Із життя. Все тільки з життя. Я, як виявилось, дуже наблюдательна особа, <laughs> тож я дивлюсь на людей, я слухаю людей, я їх чую і все, в принципі, переношу. Навіть така рубрика в мене була «Підслухано». Це все тільки з життя.
А в чому ваш успіх і чому ваші пости мають таку велику популярність і чому ваші збори так швидко закриваються?
Я відношусь з повагою до людей. Це по-перше. По-друге, з гумором до життя. Бо без гумору далеко не поїдеш. Тільки так, позитив.
Тоді як змінились ваші теми з початку війни і до сьогодення?
Починала я писати маленькі короткі есе, дуже такого, ну, запального і гумористичного складу. А потім навіть мені питання зараз дівчатка задають, чому мало гумору. Але мені зараз трошки не до гумору, ну, я так розумію, як і всім нам, тому що повномасштабна велика війна, і тому іноді заклякаєш, заклякаєш і не до гумору. Але все ж прориваєшся і йдеш далі.
Чи бувають моменти творчої кризи і як ви з ними справляєтесь?
Звісно. Кризи бувають завжди, кризи бувають у всіх. Я жива людина і так само чоловік на війні, тому я переживаю, переживаю за всіх, бо я слухаю дуже багато військових і ой, це важко.
Я справляюсь завдяки своїм підписникам. Я підтримую їх, вони підтримують мене. Тільки так, тільки разом. Ми, ну, от дуже теплі, дуже теплі слова, подяка, подяка від військових. Це теж це просто і від їх родин.
Як взаємодія з підписниками впливає на вас та на ваш контент?
Ну, от так вона і впливає. Як тільки вони бачать іноді мій не жартівливий, а такий, знаєте, пост більш агресивного характеру, буває і таке. Все, одразу посипались мені в коментарі підтримка, розкисать, хвост пістолетом, все, вушка по вітру. Ідемо далі. Тільки таким чином я їм дякую, вони мені любим, цілуємо і біжимо далі.
Дуже дякую, що погодились на спілкування.
Будь ласка.